Відома українська блогерка Софія Стужук отримала заочну підозру у несплаті податків на суму близько 11,5 мільйонів гривень. За даними слідства, протягом кількох років вона отримувала значні доходи від реклами, а також не декларувала їх і, власне, це розцінюють як ухилення від сплати податків. Кримінальне провадження відкрили на підставі матеріалів Держфінмоніторингу. Ну і хочу нагадати вам про те, що Софія Стужук – одна з найпопулярніших українських інстаблогерок, 30-річна уродженка Севастополя. Вона виховує чотирьох дітей, трьох від першого шлюбу з Дмитром Стужуком, який пішов з життя у 20-му році від ускладнення від ковіду. А також вона виховує доньку Василісу від бізнесмена Антона Левандовського. Блогерка неодноразово ставала об'єктом суспільної критики через різні заяви. А після 24 лютого 22 року вона спершу уникала прямих оцінок дій Росії, а згодом робила суперечливі дописи. Зокрема, заявляла, що не планує повертатись до України, називала себе аполітичною. Певний час вона жила у Європі, а останнім часом мешкає у Таїланді і заявляє все ж таки, що не планує повертатись до України. До речі, як ви ставитесь до Софії Стужук? Скажіть, будь ласка, якщо раніше все ж вона була справді одна з найпопулярніших блогерок, і, можливо, ви на неї були також підписані, яке зараз ваше ставлення? От особливо цікава думка тих, хто все ж був на неї підписаний. Напишіть, будь ласка, в коментарях.